Ну, знову вже щось треба. І от, Танечка, допоможи мені, бо дуже гарно голоси розкладаються ж, так? Я сама її недавно вивчила.
Готуємося до весілля.
Так.
В кого весілля наступне? Давайте запрошуйте нас.
Так, За вікном, за, за вікном, завірюха, за вікном, завірюха, за вікном, завірюха, за столом нема руху, за вікном, завірюха, за столом нема руху.
ми готуємося вже.
То хазяйка все винна, то хазяйка все винна, то хазяйка все винна, припросити повинна, то хазяйка все винна, припросити повинна. А хазяйка де треться мнеться, а хазяйка треться мнеться, а хазяйка треться мнеться, думає, що так минеться, а хазяйка треться мнеться, думає, що так минеться.